Організатори акції з прибирання підбивають підсумки. Цьогоріч було близько півмільйону учасників. Але це не всі досягнення. Ще одне новшество: громада намагається вирішити питання з відходами самостійно на місцях. Так, на Харківщині активісти декількох населених пунктів об'єдналися у спільний проект. Мета його – встановити урни для різних видів фракцій.
У нас проблема, так же как и у всех, в принципе, с несанкционированными свалками. Вот. И по этому поводу мы написали, ну, совместно с ближайшими поселками, селами, вот, ну, это Харьковский район, проект по сортировке мусора. Называется он «Эколендинг», экологичный десант. Вот, как бы. И суть его такова: начать внедрять сортировку мусора с общественных мест. Это вот остановки.
Автобусні зупинки – лише початок. Далі активісти планують залучити населення для роздільного збору відходів і таким чином зменшити кількість відходів на полігонах. Відсортований папір, скло, пластик вже готові переробляти місцеві підприємці.
У нас в Южном есть уже предприниматели, которые этим занимаются, прессуют картон, прессуют пластик, как бы. Вот, они с радостью это принимают и с радостью принимают участие в этих акциях, потому что, ну, они заинтересованы.
На сьогодні активісти працюють з місцевою громадою і не тільки дорослою. Організовують просвітницькі акції у дитячих садках та школах, розповідають про стан навколишнього середовища і що може змінити малюк на краще.
Стекло должно лежать со стеклом, а дерево с деревом.
Інші активісти з Харкова намагаються зменшити вплив транспорту на екологію. Вони створюють альтернативну інфраструктуру для пересування містом.
Мы запроектировали в Харькове ландшафтно-рекреационный транспортный маршрут вдоль реки Харьков. И это новое пространство общественное нового типа, в котором люди получают досуг и отдых по пути следования и с работы домой и обратно.
Цей шлях один з багатьох, який може бути як альтернатива сполучення у місті. Мета ініціаторів проекту – створити загальну мапу альтернативних шляхів, які розраховані на пішоходів та велосипедистів.
А мы предлагаем изменить транспортное поведение горожан, что снизит нагрузку на общественный транспорт. В результате в долгосрочной перспективе изменит экологическую ситуацию в Харькове и изменит вообще даже здоровье граждан. То есть по пути следования на этом маршруте будет велодорожка, пешеходная дорожка, Детские игровые комплексы, спортивные комплексы для взрослых.
А щоб цей шлях був найбільш комфортним для громадян, ініціатори проекту планують деяким ділянкам надати статус зони відпочинку. Змінюється статус, відповідно і відношення до ділянки, говорить Анастасія.
Придание как минимум зоны отдыха у воды, если есть вода, то есть не обязательно там купание будет. Или зона отдыха, ну, без воды, но зона отдыха. И тогда это будет территория убираться. За ней будут сделаны мусорные контейнеры выставлены.
Але простим шлях не буде, попереджає Анастасія. Але результат того вартий.
Еще писать, опять 10 тысяч писем писать, и тогда будет результат.